Всім привіт! Вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз UA. І сьогодні ми відкриваємо вже п'яту за рахунком палетку Kinder Joy Super Mario. Сезон 24-25 завершується цією колекцією. Ми вже з вами розпакували 48 одиниць, 4 випуски позаду, не зібрані ще 8 іграшок з 30, а це означає, що ми продовжуємо наші розпаковки. Наша дюжина Kinder Joy перед нами. У нас є всі кольори обкладиночок: червона, зелена, блакитна і жовта. І сьогодні ми пошукаємо 8 іграшок, яких нам не вистачає, щоб зібрати повну колекцію. А я нагадаю, вона містить 30 іграшок. Колекція дуже велика і в основному це додатки. Є, звісно, класні додатки, а є відверто не дуже. Отже, кольорова маківка з написом Super Mario. У мене строк придатності до 17 вересня цього року. У мене партія Kinder Joy з Польщі. Отже, S1R літерація, а на звороті 19G1. Стукіт значний. Будемо сподіватися, що нам трапиться сьогодні хоча б половину того, що ми не знайшли. 30,83. А друга половина нам трапиться в останній шостій палетці. Але мрії мої не здійснилися сьогодні, бо у нас повтор. Маємо три прищіпки в колекції, і одна з них у нас в повторі. Ми вже їх з вами всі три знайшли. Ось така прищіпка слугує у нас додатком до нашої колекції. Ось так її можна використовувати як закладочку, десь в нотатнику, десь, може, в зошиті. Ось така у нас прищіпка. На жаль, повторно. Наш привид прищіпка. Отже, давайте одразу наступний. Блакитна у нас маківка S1R 18G1. Звуку немає. Вага 33,19. Вага значна. Хто це у нас тут такий тяжкий? А це у нас грибочок, фоторамка, але, на жаль, повторна, також повторна. У нас вже є такий. Ось він зелененький, складений. Ну, в принципі, складається він не складно. Дві частинки з'єднали. І ось тут є місце, щоб вставити вашу фотографію. І ось так тут буде фото, і ось так він буде його тримати. В принципі, мені подобається ця ідея, але, на жаль, він повторний.
Отже, продовжуємо далі. S1R 17G1. Стукіт незначний. 28,06 вага. Дуже багато легких іграшок. І одна з легких іграшок, але також повторна, у нас попадається. Це у нас Маріо. Маріо у вигляді брелочка. Вогняний Маріо в білій сорочці, червоному комбінезоні, а також білий картуз у нього. Отже, ось такий брелочок. З цієї сторони нічого, тут наклейка і такий поп-іт. Не дуже цікава іграшка, але знову таки повторна. Якісь сліди невідомих нам іграшок. А2А 39G1. Звуку немає і він важкенький. 33,13. Хто ж нас тут чекає? І, о, на жаль, знов повторочка. Це наша рибонька Чіп-Чіп, але знов повторна. Риба-пташенька. Такі у неї плавники, які виглядають як крила. Ну і ми всім знаємо, що Маріо у нас не під водою, це рибоптах Чіп-Чіп в жовтому кольорі. До нього є ще шнурочок, ось тут надягається. Але я не люблю їх зачіпляти, тому у мене просто така риба-пташечка. На жаль, повторна, краще попалася б нам червона. Цей грибочок червоний і ця птахорибонька також червона була б, дуже було б добре. Але що маємо, то маємо. Наступна. Наступна також А2А, тут 38G1. Звук не дуже. Дзвінкий 29,95. Вага майже 30 грамів. То у нас тут майже 30 грамів. І це, о, це новинка. Нарешті щось нове нам попалося. Це у нас брелочок з такою наклейкою хижої нашої квіточки, зубастої нашої квіточки. Ось так виглядає лицева сторона. В принципі, нічого цікавого, колекція не зображена. І ось така пташечка. Це у нас наклейка. Дуже шкода, що наклейка, могли б напринтувати, звісно.
Ось так виглядає наша квіточка. За цю скрепочку можемо причепити десь як брелочок носити. Хоча, в принципі, вона може виламатися, і тоді нам доведеться брати голочку з ниточкою і продягати через ці отвори, щоб десь підвісити цей брелочок. Гарним є те, що цієї іграшки ми з вами ще не знаходили, і це новиночка. Отже, одна нова іграшка у нас з вами уже є. Ідемо непогано, давайте знайдемо ще 7. І прямо зараз. А2А, 37G1. Нехай мої побажання здійсняться, і ми знайдемо зараз всі 7 недостаючих на іграшок. Якраз 7 Joy у нас залишилось. 3261. І знову чіп-чіп в жовтому кольорі. Ну можна в червоному. До речі, це вже другий чіп-чіп на цю палетку. Не дуже оригінально, але як є. Наступний у нас має жовту маківку S1R 35G1. 31 і 1 десята. І, на жаль, знов. Знов наш привид. Привид наш закладонька прищіпка. Ось така повторюється. Дуже шкода. Наступна S1R 34G1 33 17. 13, вибачте, 33 13 вага. І, ну ні, ну що, все знов повторюється. Ну я так не граю, просто от перший, другий повторюється повністю. S1R 33G1. 2797. Що нам тут попадалося третім? Ага, брелок з Маріо. І тут брелок з Маріо, просто повторний весь ряд. Дуже шкода. Наступний. Може, і тут буде повтор. А2А 47G1. 3244. Тут ми мали чіп-чіпа в першій половинці палетки. А тут? Да, також чіп-чіп в жовтому кольорі.
Ну, це я так не граю взагалі. Ми так не знайдемо 7 недостаючих іграшок нам сьогодні. А2А 48G1. Тут значний є стукіт. І тут нам попадалася оця квіточка в першій половинці палетки. А зараз попадається Луїджі. Луїджі нам попадається, але також уже ми його маємо. Це повторочка. Загалом я нарахувала 4 прикраси на олівець, ну, принаймні, поки що у нас їх 4. І це одна з них Луїджі. Ось такий просто пластиковий фейс. Абсолютно плаский. Такі додатки не дуже радують. Ось такі, да. А2А 40G1. Стукіт є значний. 2820. І хто нам сьогодні останній попадається? О, аж вистрибує наш Луїджі. Даремно вистрибує, бо ми вже такого маємо. Ховайся назад. Ми переглянемо того, що у нас є. Ось такий Луїджі, вогняний Луїджі, має зелений комбінезон, білу сорочку, білий кашкет. І це єдина фігурка, яка нам попалася сьогодні. До речі, повторно. І ось такий незначний улов у нас сьогодні. На жаль, у нас майже вся півпалетки дублюється. Ось такі іграшки ми з вами знайшли сьогодні. На жаль, половина палетки у нас була просто дубльована. Одна новинка у нас сьогодні – це у нас квіточка з зубами. Така наша хижа квіточка у вигляді брелока. На жаль, вона єдина у нас нова. 7 іграшок ми з вами не знайшли. Отже, продовжимо шукати в наступній палетці. Дякую, що дивилися це відео до кінця. Будь ласка, підписуйтесь на канал, тисніть лайки, діліться цим відео з вашими друзями, а також напишіть коментар, яка ваша улюблена іграшка. А я вам дякую і до побачення, до нової розпаковки.